Удар із дальньої відстані. Покров Божий. Це, звісно ж, Олексій Притика на воротах команди Покров Божий. Виграє боротьбу Марінич, Захарченко. Удар, і м'яч іде вище воріт. Проходить передача на Бабака. Олександр прокидає. Олександр чудово Лінковського. Грає проти Зірки на газоні Зірка. Мартиненко переводить діагональ на Кучеренка. Проти Кучеренка Захарченко. Молі можна далі грати, показує. Відбиваються захисники команди Покров. Щендрик налаштує під удар. Пробиває Мартиненко і не влучає по воротах двадцять третій номер команди Syndicate. Пробиває Марініч і Кочергін відбиває. Добивання від Воронкова не виходить. Марініч чудово ставить. Берестян розганяє атаку команди Покров Божий. Віде передачу на Воронкова. Воронков йде в обіграш. Воронков пробиває і забиває Віталій. Ну що ж, рахунок один нуль на користь команди Покров Божий. Ну, чудово зіграв Віталій Воронков. Нагадую, що це досвідчений голкіпер взагалі на просторах футбольної Київщини, але сьогодні він грає в амплуа польового гравця на позиції форварда. Ну що ж, Крайовий, проти нього Палянига. Крайовий пробиває, і м'яч іде повз ворота. Ну, Притика проходить, віддає передачу в центр на Щедрика. Щедрик залишає на Мартинка. Мартиненко простір відбиває м'яч. Марінич. Бабак, Бабак, Палянига, Кочергін, чудовий сейв зараз Андрія Кочергіна. Морозов. Кучеренко в центр, Дудар сам, скидка, Мартиненко пробиває і м'яч сітці воріт. Що ж, Притика намагався дістатись до м'яча і Мартиненко зрівнює рахунок. Ну, чудовий удар двадцять третього номера команди «Syndicate» і рахунок один один.
Пробиває Марініч і відбивається. Удар віддає передачу на Морозова. Морозов, скидка на Мартинка. Дудар пробиває, і це не створює. Дудар з м'ячем. Дудар на Лінковського. Воронков виборює м'яч. І жовта картка для Лінкова. Можливо, навіть червона буде. Червона картка для Максима Лінковського. Ну, звісно ж, виправдане рішення арбітра. Марініч пробиває і від голови Морозова м'яч виходить за межі поля. Ну що ж, Дудар з м'ячем, Дудар, Дудар на Мартиненка не встигає. Дудар віддати передачу на Криво. Краєвий на Мартиненка. Мартиненко робив собі скидку. Краєвий з м'ячем. Краєвий пробиває, Притика переводить м'яч на кутовий. Зараз контратака від команди Покров Божий. Воронков. Воронков з м'ячем вирізає на Бабака. Бабак уже пробігає. Воронков пробиває, Кочергін блокує. Грає рук. Щендрик з м'ячем. Щендрик віддає передачу під удар Морозову. Морозов наважиться під удар, пробиває і Палянига відбиває м'яч за межі поля. Кутовий удар для Мартиненко на Щендрика. Щендрик, Щендрик в центр, удар краєвого, Притика. Чудово зараз показує рівня. Стоять голкіпери на воротах обох команд. Ну і взагалі чудове протистояння. Ми споглядаємо на полі. Удар, Притика, добивання і Щендрик забиває. Ну що ж, без сили був Притика, відбив м'яч, дали простір для Щендрика, щоб той добив, і Євген Щедрик виводить команду «Syndicate» вперед. Ну що ж, радіють вболівальники «Syndicate». Палянига, скидка на, на Берестяна, Берестян, на батька, Парховчук. Парховчук пробиває і Бабак забиває. Ну що ж, два-два. І як швидко зрівнює рахунок команда Покров Божий. Олександр Бабак відзначається в цьому матчі. За п'ять хвилин до завершення у нас рахунок два-два. Мартиненко буде пробивати. Мартиненко б'є вище воріт.
Володька, с тобой.
Пробиває, відбиває Притика. Чудовий сейв. У нас зароджується інтрига до завершення. Пробиває Марініч і Кочергін приборкує м'яч після удару Андрія. Напевно, у нас іде остання хвилина поєдинку. Не знаємо, скільки.